Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, тут в основному в мене замовили наші новиночки. Це серія Mr. Wipes, але новиночки. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це ось такий от чудовий засіб. Це називається відбілюючий, високоефективний відбілювач густої консистенції. Що він собою представляє? Це дуже класний засіб для миття туалетів. Ну, особисто у мене дуже класно відбилив туалет, хорошо відмив все. Також, ну, люба сантехніка. І ще їм можна відбілювати білі речі. Видаляє плями з білих речей і хорошо можна відбілити, там, допустим, гардіни, ну, все-все-все, що вам треба відбілити. І хочу сказати, що тут літрова бутилка дуже велика, і тут у нас всього ціна 219 гривень. Рекомендую всім, будь ласка, замовляйте, сама була дуже приємно вражена цим засобом. Далі, ну, в мене багато їх, кстати, вже мої клієнти замовили. Просто <laughs> ну, це, з цієї коробочки прийшло два, а взагалі багато в мене вже клієнтів його пробували, всім дуже сподобалось. Далі. В цій лінійці ще є отакий от чудовий плямовивідник спреєвий, він великий, тут 500 мл. І він коштує всього 199 гривень. Тобто вам його хватить дуже-дуже надовго. Далі, боже, вибачте, даже помилилася, 159 гривень. 199 гривень в нас коштує отакий чудовий антижир в цієї. Він має приємний аромат і дуже-дуже хорошо працює. Тож, будь ласка, замовляйте, теж його пів літру, і він хорошо розпилює. Далі, отакий от чудовий, це вже серія Smart Life, у нас засіб для миття вікон. Зараз якраз до Пасхи треба готуватися, прибирати свою домівку, мити вікна, якраз потеплішало. І от, будь ласка, вам такий наш класний засіб. Отакий от розпилювач до нього йде. Коштує він всього 169 гривень. І ще у нас є така акція «Чистий четверг». По цій акції його ціна 140 гривень. Тобто користуйтесь хорошою знижкою, замовляйте. Далі, отакий от чудовий засіб, це порошок кислородний. Я виперу будь-який твій одяг. Він концентрований. Бачите, там такі от кислородні капсули є, видно, синенькі. Далі, там внутрі у нас є мірна ложечка. Його достатньо всього 2 мірні ложечки на загрузку повної пральної машинки. Має зіп-застежечку, тобто, коли ви відрізали, ну, бачите, йде в пліночки, пліночку ми знімаємо, це щоб він не пошкодився, поки буде їхати в коробки. От.
Якщо вдруг щось десь потече, то він буде в сохранності. Там є зіп-застежечка, тобто, коли ви розкрили пакетик, ви його застягуєте потім на зіп-застежечку. От, дуже-дуже класний засіб, всього двох ложечок хватає на цілий цикл прання в пралці. Далі 7, 5-7 кг. Далі, отакий от чудовий засіб. Я усуну будь-які запахи з твоїх рук. Це кухонне мило, теж дуже класне. Реально, якщо ви там почистили цибулю, порізали, рибу розділили, там м'ясо порізали, то легко мити руки цим засобом, і вони у вас не будуть пахнути ні рибою, ні луком, ні м'ясом. Далі. І отакий от чудовий теж наша новиночка плямовивідник. Тут його 500 грам, достатньо однієї ложечки на тазик води. І, значить, 449 гривень він коштує. Тут його пів кілограма, дуже великий, дуже надовго вистачить. Кому зацікавили ці мої засоби, будь ласка, під цим відео є посилання, хто хоче замовити, хто хоче самостійно оформляти замовлення, теж є посилання під цим відео, будь ласка, користуйтесь дисконтом. І кому цікаві мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити мене в соцмережах. До зустрічі, мої любі!